Давайте так, крем після засмаги. Звичайно, що дуже добре використовувати, тому що від сонця шкіра висихає та втрачає свою вологу, і з допомогою такого крему ви допоможете шкірі швидше відновитися. Взагалі, як косметолог, не раджу засмагати, але ми не можемо, як би ми не хотіли, ми не можете, не можемо себе вберегти від сонця. Ми коли ходимо по вулиці, хочемо, не хочемо, воно потрапляє на нашу шкіру. І якщо ви навіть носите капелюх, це дуже добре носити капелюх, це дуже добре брати його на море, але капелюх, ну, десь на двадцять відсотків зменшить потрапляння на ваше обличчя е, ультрафіолету, але не повністю, це однозначно. Раджу носити окуляри, це є профілактика зморшок навколо очей, ви не будете морщитись. І крім того, ну, захист сітківки від ультрафіолету. А капелюх, крім того, раджу, ну, може, може це комусь смішно, але раджу носити в таку е, сонячну погоду е, той одяг, який максимально закриває шкіру. Тобто все те, що там е, з рукавом, з тим всім. Чому? Ну, по-перше, це досить негарно виглядає, коли е, ділянками засмагали, позасмагали, а там біле. Розумієте? Ну, ну негарно. По-друге, е, там ті ділянки, в принципі, які, е, ну, скажімо, згорають. Тому що якщо ви довго ходите на сонці, вони точно згорають. Відповідно, там іде пряме пошкодження колагену еластину. Там, якщо я колись пам'ятаю, що е, все-таки засмагала ще в молодому віці, то на осінь, от літом, боже, який гарний, яка гарна шкіра. А от на осінь, чим ви будете старші ставати, ви будете бачити ту дряблість шкіри. І от осінь, зима, ви, вам просто нагадування від літа, знаєте? І чим далі, тим більше це буде. Тому цей засіб після засмаги обов'язково використовувати, наносити на всю шкіру. І він буде вам просто допомагати відновлюватись, якщо ви все-таки засмагали або десь там певними ділянками навіть згоріли. На рахунок ес пе еф. Дивіться, щоб ви розуміли, що ес пе еф тридцять і ес пе еф п'ятдесят великої різниці немає. Я вам скажу у відсотках. ес пе еф тридцять захищає шкіру на дев'яносто три відсотки, ес пе еф п'ятдесят на дев'яносто сім відсотків.
Розумієте? Це такі, знаєте, піар-хід. <laughs> Такий цей. Е, тому е, все-таки там, може, трошечки дається в ес пе еф п'ятдесят фізичного фактору, і в кого є гіперпігментація, ну, беріть ес пе еф п'ятдесят. О, коли ви їдете на море, також, ну, беріть ес пе еф п'ятдесят. Єдине, що м, буває таке, що ес пе еф тридцять лягає на шкіру досить гарно, природньо, немає такої, знаєте, як сметана, тіло як в сметані. А ес пе еф п'ятдесят деколи може давати. Це все залежить від виробника. То, ну, це новинки, я ес пе еф п'ятдесят ще не пробувала, я не знаю. Якщо вам некомфортно з ес пе еф п'ятдесят, беріть ес пе еф тридцять, я вам сказала, дев'яносто три відсотки захищає. А далі, на рахунок лосьйону, все-таки такі рідкі форми, вони е, менш захищають. Крем е, краще потрапляє глибше. Рідкі форми менше захищають. Але якщо ви, наприклад, нанесли лосьйон, потім пішли в море, вийшли з моря, ну, його легше наносити. В будь-якому випадку. Але кожен раз, якщо ви йдете в воду, чи це море, чи це річка, кожен раз треба по-новому наносити. Воно все змивається. Якщо ви бачили, що є такі засоби, що там пише, що не змивається, неправда. Все змивається і все треба по-новому наносити. Це знову ж таки продумано певною компанією, що в них така особливість, що в них е, ви йдете в воду, а він не змивається. Неправда. Нема того захисту. Ви ходите з води і по-новому, по-новому наносите. Якщо ж ви бачите захист п'ятдесят плюс, знову ж таки, немає стовідсоткового захисту. Не буває. Ви собі берете або ес пе еф тридцять, або ес пе еф п'ятдесят, і те, що там пишеться плюс, не звертаєте увагу. Це все неправда. Це все продумано для того, щоб клієнта обманути, що в них там якийсь ексклюзивчик. От, е, тому рідкі форми, пам'ятайте, що вони менш засвоюються і менш захищають, а креми все-таки краще.